Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут і огляд останнього патчу дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять п'ять крапка двадцять чотири. Як ви розумієте, очікувати якихось ґрунтовних глобальних геймплейних змін тут не варто. Це все зарезервовано на наступний сезон. До речі, про цей сезон вже є в мене відео, власне, огляд е, апдейту від розробників. Можете подивитися. І в Telegram я вже регулярно закидую, власне, якісь точніші деталі саме змін, які до нас прибудуть в дві тисячі двадцять шостому. Тому посилання на Telegram буде в описі до цього відео. Можете доєднатися, подивитися і, ну, і поспілкуватися, обговорити ці зміни і так далі. Це не означає, що в цьому патчі нічого, нічого цікавого немає. По-перше, є супер багато скінів. У нас зимова лінійка скінів повертається, їх дійсно багацько завезли, бо патч все ж таки буде тривати майже місяць, якщо не помиляюся. І завозять новий вид керування через W A S D, про який багато говорили. Нарешті можна буде грати в лігу, як і в Need for Speed. А, поїхали, будемо дивитися. Тут, звісно, по кількості змін саме чемпіонів дійсно нічого і глобального, і великої кількості цих змін немає, але, але, але. Скіни, оця вся величезна пачка, навіть престижні скінчики і навіть ваша з нами улюблена або ні, е, гача, яка теж буде доступна разом з цими скінами вже третього грудня, тобто сьогодні десь в районі дев'ятої-десятої години вечора за київським часом. Звісно, закінчується третій сезон ранговий, останній ранговий сезон дві тисячі двадцять п'ятого року, який завершиться сьомого січня. Ну, пишуть в двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, але це залежно від е, локального часу серверу, на якому ви граєте. Тобто, ну, якщо є У В С, то за київським часом, звісно, це має бути трішечки пізніше. Це буде останній день, власне, патчу п'ятнадцять двадцять чотири, тобто, бачите, більш ніж на місяць навіть цей патч для нас завозять. Трішечки райоти будуть, ну, відпочивати, напевно, занадто голосно сказано, але все одно матимуть трішечки часу передихнути. Після цього будуть рангові черги вимкнені на дванадцять годин, щоб підготуватися до початку першого сезону дві тисячі двадцять шостого, і цей сезон, власне, почнеться восьмого січня о півдні, знову ж таки, за локальним часом. Е, відповідно, ел пе і ранги у нас повністю ресетнуться, і, знову ж таки, ресет нібито запланований тільки один на весь наступний рік, тобто між сплітами, знову ж таки, не буде. Для тих, хто гарно відіграв ранговий сезон третій, буде, звісно, як завжди, Victorious скінчик. Цього разу це буде Дрейвен і хроми, відповідно, до рангу, який ви отримали. Е, і ще будуть аксесуарчики навіть, якісь емоції, іконки, рамки, ну, в принципі, плюс-мінус, як завжди. Буде більше знову деталей стосовно рангового сезону дві тисячі двадцять шість, вже коли буде патч двадцять шість крапка один. Ну, про це, знову ж таки, все пізніше. Е, новий тип керування. W A S D запускається, але запускається не всюди, а тільки в лімітованій кількості, власне, черг. Де він буде працювати? Він буде працювати в нормалах, це будуть кастомки, це буде Swiftplay, це буде ARAM, і буде працювати в режимах Arena, ARAM Mayhem і ARURF. До речі, це якраз останній патч, коли ARAM Mayhem буде працювати, але, ну, знову ж таки, більше місця лишилося. На цей патч Briar і Taliyah поки що не матимуть можливість використовувати це керування. І, звісно, ви можете тестувати, там є багато різних опцій навіть в межах цього керування вас, W A S D ом, який ви можете потестувати. Нові е, фічі, які завезли, яких ще, я так розумію, не було навіть раніше на тестовому сервері, тепер є динамічна камера, е, камера, яка слідкує за вашою мишкою, і там ще можна керувати швидкістю, як вона слідкує, динамічна камера, так? Scout Ahead Button – це ви середнє коліщатко, чи просто коліщатко миші можете натиснути і вільно рухати камерою. І як тільки ви відпускаєте коліщатко, власне, то воно повертається і зразу фіксується, чи магнітиться камера на вас. Ну і, звісно, ви можете всі кнопки навіть в межах керування W A S D ом пере... перемістити на будь-які кнопки, які вам, в принципі, зручно. Можна навіть на руль, напевно, перемістити або на геймпад. До речі, мені цікаво, бо, в принципі, W A S D має непогано на геймпад конвертуватися. Не думаю, звісно, що це буде оптимальний вид керування, але все ще можливий. І це дійсно можна буде, принаймні, потестити. Може, навіть буде не так і зле. Але це, ну, мені здається, без жартів, частково нова ера чи нова епоха в плані League of Legends, бо це має бути новою схемою для новачків, яка буде по дефолту вмикатися, коли ви вперше вантажитеся чи завантажили і вперше граєте в League of Legends. Тому я думаю, що покладають надії на це керування досить великі Riot Games. Подивимося, чи вони справдяться. Champion Select. Тепер не можна більше банити чемпіонів, яких припікнули ваші тіммейти в драфті. І були ще в попередньому патчі покращення в плані пришвидшення фази драфту саме на шрифтах. Solo, Duo, Flex, Normal Draft. І вони, воно в минулому патчі працювало тільки в регіонах Північної Америки та Океанії, і тепер ці всі покращення вже на всіх регіонах є. Тобто, в принципі, драфт має проходити швидше, але в основному там не те, щоб у вас прям часу забрало на те, щоб подумати, яких чемпіонів ви хочете взяти чи забанити. Скоріше там порізали просто анімації, тобто менше буде часу, який просто витрачався на те, щоб воно е, гарно крутилося і світилося. Ну, теж, напевно, образливо, але все одно в гру маємо тепер швидше заходити. Sanctum. Два нових скінчика в Sanctum цього разу буде. Це міфічні варіанти, якщо не помиляюсь, це сорок круток за кожен. Це Sunken Shadows Lucian і Sunken Shadows Nami. Тобто ж цікаво, що цього разу зробили однакові міфічні оці варіанти на різні скіни, бо Намі це, я навіть не пам'ятаю, Deep Water Намі, здається, щось таке було, а Люциан це Хайнун, якщо не помиляюся. Але, ну так, вони будуть доступні до патчу двадцять шість нуль два, тобто навіть не тільки цей патч, а ще цей патч і наступний. Тож часу накрутити буде багатько, якщо вам таке цікаво.
І ми, звісно, подивимося ще на сплеш-арти цих скінів трішечки пізніше. Ваш магазин також повертається в цьому патчі, так що можете перевірити. Я десь чув, що він повертається в дев'яте грудня, це не точно, але скоріш за все. А там дізнаємося. Нагороди за... Чи не нагороди, а просто все, що стосується ще святкування річниці Аркейну. Додали нову іконку, іконку з Мел і Амбесою, її можна купити за двісті п'ятдесят ер пе. Якщо хочете ще витратити гроші після круточок, <laughs> наприклад. Або замість круточок, до речі, бо це все одно буде дешевше, правильно? І чемпіони, нарешті зміни. Braum, базове Х П було шістсот десять, стало шістсот тридцять. Не супер багато, ну, пів автоатаки, напевно. Пасивка, damage на автоатаках після того, як ви прокнули, власне, пасивку по якомусь чемпіону, було двадцять відсотків, стало сорок відсотків. Важливий момент, що це не просто бонусна шкода від автоатак самого Браума, це бонусна магічна шкода, і там, здається, воно щось скейлиться від п'яти до тридцяти чи щось таке. Тобто раніше оці двадцять відсотків це було п'ять магічної шкоди на першому рівні. Тепер буде, відповідно, десять магічної шкоди на першому рівні. Тобто це насправді супер небагато, і це тільки сам Braum цю шкоду робить, тому це дуже-дуже мінорний баф, якщо відверто. Не думаю, що глобально щось має змінити. Доктор Мундо, к'юшечка, ліміт шкоди по монстрах. Було триста п'ятдесят шістсот п'ятдесят, стане триста шістсот. Тобто нерфлять, знову ж таки, лісового Мундо. Ну, напевно, хай буде, бо АОЄшка йому все ще важливіша. п'ятдесят. Я навіть не знаю, чи цей Monster Cap десь сильно спрацьовував. Мені здається, що воно, якщо десь і впливає негативно, то скоріше вже на якихось драконах і так далі. Тому там не має бути це дуже критично, знову ж таки. А Каїн, бонусна магічна шкода після використання, це, я так розумію, про синього Каїна, так, що до Assassin Kayn, так. Post-Mitigation Magic Damage, так, після використання здібності, там щось таке, я вже навіть підзабув трішки пасивку Каїна, але в будь-якому разі її нерфлять на п'ять відсотків, незалежно від рівня, було двадцять п'ять сорок п'ять, стало двадцять сорок, тобто асасинити стане трішечки гірше, але вважають, що він щось занадто хороший. Ну, не знаю, не так багато нібито Каїнів зараз існує, щоб казати, що він занадто хороший, але видно, що думки якісь інші. Kha'Zix, базовий damage на W теж зменшують на десять на всіх рівнях, було вісімдесят п'ять двісті п'ять, стане сімдесят п'ять сто дев'яносто п'ять. Ну, на початку може бути не так то й приємно, і Kha'Zixу, напевно, початковий clear досить важливий, тому, ну, скільки він там, двічі, напевно, може прокнути W, поки зачищає якийсь кемп максимум. Тобто потенційно ви втрачаєте двадцять демеджа, наскільки це прям вплине, до речі, на швидкість кліра, я навіть не впевнений. Знову ж таки, треба буде тестити. Master Yi, базове Х П було шістсот п'ятдесят п'ять, стало шістсот сорок, тобто скільки, п'ятнадцять Х П забрали. Зростання А Д було два кома вісім, стане два кома п'ять, тобто це теж якийсь плацебо нерф, <laughs> незрозуміло, на кого він розрахований, бо це нуль кома три, навіть, знову ж таки, на початку все одно це буде ще менше, а там нуль кома три помножити на вісімнадцять, я гуманітарій, тому множте за мене, можете в коментарях, до речі, помножити і сказати, скільки це буде, і це буде аж на вісімнадцятому рівні така різниця, тому я думаю, що там небагато, циферка не супервелика буде, навіть не, якщо не по гуманітарному помножити, нуль кома три на десять помножити буде вже нуль шість, ні, чекайте, Коротше, бачите, позоритись не буду, в коментарях мені напишете, дякую. А, Мел, понерфили її єшку, кажуть, що математично Мел не імба, але вона зараз досить неприємний чемпіон, проти якого можна грати. Ну, тобто неприємний для суперників. І через це хоче трішечки якраз цю неприємність понерфити. І вже не в перший патч нерфлять саме єшку. Я так розумію, єшку все ще продовжують максити першою, і це, в принципі, трішечки не подобається. А що нерфлять? Orb Magic Damage було шістдесят, двісті сорок, стало шістдесят двісті двадцять, тобто з прокачкою зменшується, але на третьому рівні, ну, мінус десять, не супер нібито багато. А, магічна шкода за секунду, оця АОЄшка, я так розумію, що додатково було шістнадцять вісімдесят, стало шістнадцять п'ятдесят шість, це вже так трішечки відчувається. Тривалість оцього дебафу, який залишається ще після прольоту єшки, було нуль кома сімдесят п'ять, стало нуль кома п'ять секунд. Тобто, я так розумію, це теж пасивно впливає і на damage, бо якщо воно менше триває, менше і цього демеджа per second має бути, якщо я правильно розумію, як це має працювати. Mana cost було п'ятдесят сімдесят, стало п'ятдесят дев'яносто мани. Ну, реально, є враження, що насправді саме Макс Єшки першою хочуть, ну, вбити, напевно, занадто голосно звучить, бо я не думаю, що це, знову ж таки, стане аж так жахливо, але теоретично підходимо до моменту, де, знову ж таки, Єшка має бути менш цікава, ніж К'юшка. Хоча, враховуючи, скільки Єшка дає, який там cooldown, як він зменшується, який там range, який там діаметр цієї Єшки чи радіус, вона все ще виглядає банально зручнішою і кориснішою в використанні, ніж К'юшка. А К'юшку можна використовувати просто для того, щоб накинути стак і зробити якийсь execute. Nasus, базове ХП було шістсот тридцять один, стало шістсот п'ятдесят, тобто скільки? дев'ятнадцять хп додали, нічого собі. К'юшечка базова шкода було тридцять п'ять сто п'ятнадцять, стало сорок сто двадцять, просто п'ять демеджа докинуло. Можливо, десь на last hit вплине позитивно, комусь допоможе якогось міньйончика зайвого добити, але загалом не вважаю, що це має бути щось серйозне. Хіба що, якщо там порахувати. А просто питання, скільки ви к'юшок саме по ворогах будете накидувати на laning стадії, якщо ви к'юшечку хочете все одно використовувати на початку, щоб добивати міньйонів. Тому, мені здається, це ні в що важливе конкретне так і не переросте, зрештою. Нідалі к'юшка, бонусний damage поза межами рейнджа п'ятсот двадцять п'ять, було тридцять сто двадцять п'ять відсотків, стало нуль сто двадцять п'ять відсотків. Тобто, мені здається, це bugfix. Мені здається, це bugfix, де к'юшечка робила більше демеджа, ніж вона повинна була на більшості рейнджів. Тобто, по факту, це не має рахуватися як нерф, і шкода прям впритул вона ніяк не відрізняється, звісно. Тобто, це просто написали, що вони баг, по суті, пофіксили, а не понерфили Нідалі. Окей. Sejuani, ого, тут багато навалили насправді. Ну, давайте подивимося. Кюшечка cooldown було дев'ятнадцять тринадцять, стало вісімнадцять дванадцять, мінус секунда. Mana cost було сімдесят дев'яносто, шістдесят вісімдесят стало, десять mana cost а забрали, і A P scale підняли на п'ятнадцять відсотків, було шістдесят, стало сімдесят п'ять відсотків. W, mana cost було шістдесят п'ять, стало шістдесят, A P scale було двадцять відсотків, стало тридцять відсотків. Єшечка, A P scale було шістдесят відсотків, стало сімдесят відсотків. Причому A P scale W це перший хід, тобто це отой такий прямокутник, так, перший. А, окей.
Ні, чи це взагалі конус. Я от, мені здається, це прямокутник такий вертикальний. Ну, коротше, менш з тим. Ultimate cooldown сто тридцять, сто десять, дев'яносто було, сто двадцять, сто п'ять, дев'яносто стало. Тобто на початку десять секунд забрало, на другому рівні п'ять секунд забрало, на третьому рівні нічого не забрало, так як було, так і стало. Чесно, для лісової Sejuani я не уявляю, що має щось глобально змінитися, бо одна секунда на к'юшці виглядає як жарт. Манакости в лісі теж не мають бути проблемою, а A P scale для Sejuani, ну це взагалі звучить як рофл. десять секунд, знову ж таки, не той ультимейт, який ви натискаєте по кулдауну, і десять секунд це взагалі не супер багато. Напевно, найбільше це позитивно має вплинути на топлейнову Sejuani, до речі. І просто питання, чи вона A P все одно буде збирати, я думаю, скоріше ні, ніж так. І хіба ви хочете просто спробувати <laughs> якийсь там, не знаю, Rocket Belt, хоча Рабадон фігарити, і нормально піде. Бо, в принципі, тут п'ятнадцять, тут десять, тут десять. Тобто, в принципі, ну, тридцять п'ять відсотків скейлу з full прокаста додали, це так-то непогано звучить. Насправді, так-то дуже непогано звучить. Окей. Але для лісової я не думаю, що це якась велика різниця, бо у неї банально A P нема звідки отримувати, хіба що з Барон Бафа, але ну там вже це нічого глобально не змінює. Свейн, пасивка, лікування за кожен фрагмент цієї пасивки, що ви отримаєте. Раніше було три шість відсотки в залежності від рівня, тепер просто шість відсотків. Окей, це цікаво, до речі. Свейн і так непоганий в деяких матчапах, мені здається, проти Галіо він дуже незле себе почуває на мідлейні, тому такий отримати баф звучить, звучить достойно, як на мене. Віктор, к'юшечка, Siphon Power, Shield, ці щиточок від цієї к'юшечки раніше було сорок сто п'ятнадцять в залежності від рівня, плюс вісімнадцять відсотків A P. Тепер буде сорок сто сорок в залежності від рівня і двадцять п'ять відсотків A P. Пофіксили також баг, який рахував, який рахував неправильно у бота Віктора щиточок. Окей. Це, я так розумію, десь в кастомках або щось таке. І, і підказка неправильно рахувалася, або це віконце, коли ви наводили на к'юшечку, воно неправильно показувало число. Окей, тобто це, по суті, такі багфікси, які що є, що немає, але ну, пофіксили і добре. А по відношенню до щиточка, до речі, мені здається, що баф не такий слабкий, як може здаватися. Звісно, це в залежності все від рівня, і в мідгеймі не прям багато буде, але A P scale на сім відсотків підняли. Це все ж таки абілка, яка відносно спамиться, і все ж таки цей щиточок, мені здається, пробиває цього Віктора. Бо бувають, до речі, щиточки, які, знаєте, там умовно якийсь, ну, стерак не зовсім той випадок, але загалом бувають щиточки, які, коли ти починаєш думати про сценарії використання цих щиточків, і ти розумієш, що вони тобі ніколи, суперники цей щит не проб'ють повністю. І, відповідно, якісь отакі бафи, де там накинули двадцять чи тридцять щита, вони не дуже навіть і впливають, бо щит зазвичай зникає до того моменту, коли вам його пробили. Тут, мені здається, випадок якраз інший, що Цей щит дійсно можуть пробити, і додаткове, власне, щитування, так, додаткова, додатковий розмір цього щита, він дійсно може на щось вплинути. Тому я думаю, що це непоганий баф насправді. Заахан, новий чемпіон, це зміни, які вже є насправді на лайві ще протягом мікропатчу двадцять п'ять двадцять три, тобто це hotfix фактично був, але вирішили, щоб ви могли уважно на них власне подивитися, їх тут продублювати. Тобто це нічого не змінилося, там минулий тиждень, якщо ви грали проти Заахена, він саме такий і був. Пасивка, бонусне А Д за кожен стак. Було півтора три кома три в залежності від рівня, стало півтора два кома вісім в залежності від рівня. А, ні, трішечки є зміни, до речі, бо це двадцять п'ять двадцять три, це минулий патч. А ось давайте к'юшечку дивитись. A D Scale двадцять п'ять двадцять три. Було тридцять сімдесят відсотків бонусного А Д, стало двадцять шістдесят відсотків бонусного А Д. Другий каст базовий damage було тридцять сто п'ятдесят, стало двадцять п'ять сто двадцять п'ять. А ось нові зміни в цьому патчі, cooldown і модифікатор демеджу по монстрах, це якраз в цьому патчі завели. Добре, трішечки псошки накинув, ну буває, вибачаюсь. Значить, cooldown на к'юшці було дев'ять п'ять, стало десять шість, тобто секунду додали. І модифікатор damage по монстрам було п'ятдесят відсотків, стало сімдесят п'ять відсотків, тобто зачищати ліс він має швидше, що, до речі, непогано. Мені здається, що альтернативна позиція Заахена як лісника має місце бути. Хоча мені здається, що він все ще на топі має бути банально ефективніше, як, до речі, і Амбеса плюс-мінус, але це дуже довго, мені здається, вже тема стосовно поверспайків і потреби в золоті, і скейлінгу чемпіона, які в лісі, звісно, відрізняються від топлейну, особливо в новому сезоні, до речі. Але, знову ж таки, це вже деталі нового сезону. Відео є на каналі, можете подивитися зрештою, якщо ще не встигли. Єшечка теж новий ем, нерф, новий нерф в цьому патчі двадцять п'ять двадцять чотири, Sweet Spot Damage. Це, я так розумію, оце зовнішнє коло, яке робить відсоткову шкоду на Єшці. Було чотири вісім відсотків макс H P шкоди ворожої, тепер буде чотири шість відсотків, тобто трішечки ще макс H P шкоду понерфили. Ну, я думаю, він все ще достатньо сильний, і я думаю, що це такі, знаєте, ці нерфи чи підбаланси в плані, що, знаєте, що поки він не був настільки токсичний для гравців, але як тільки завезуть патч нового сезону, там буде багато змін предметів, можливо, навіть ще й Заахену щось потестять, побалансять якісь його базові циферки, і там вже треба буде дивитися, що з ним, власне, можна буде робити, чи варто буде робити. Зед пасивка, damage по монстрах раніше було двісті відсотків, стало сто вісімдесят відсотків. Тобто трішечки понерфили лісового Зеда, щоб він не клірив <laughs> найшвидше всіх в грі. Ну, він не прям найшвидше, але знову ж таки. Руни, Bloodline, Lifesteal per stack. За кожен стак lifesteal раніше було нуль кома чотири, стало нуль кома сорок п'ять. Максимальний lifesteal, відповідно, теж більший, було шість відсотків, стало шість кома сімдесят п'ять. Непогано, але, знову ж таки, нічого е, страшного. Окей. Е, зміни арени. Окей, є деякі зміни чемпіонів, є Азіра трішечки підбафали, Міліо трішечки підбафали, Трандлу забрали модифікатори на арені, Амбесу понерфили, Зайру понерфили, Белвет теж понерфили, мені здається, так, on-hit модифікатор забрали. Так, так. І ітеми деякі змінили. Max Touch Amp Ага, тобто, в принципі, стат анвіли тепер стали слабші. Окей. Добре, воно тепер е, дає менше статів. Потенційно. Добре, є деякі зміни предметів, напевно, не будемо прямо це все читати, бо їх дуже багато, а я в арені не дуже експерт, але якщо маєте бажання, можете отак собі на паузу поставити і подивитися, власне, що з цими предметами зробили. Xboking, Kujite, Radiant Virtue, Twilight Edge, Twin Mask. І ще останні чотири предмети. <clears throat> І давайте перейдемо до ARAM Mayhem. Знову ж таки, останній патч року, це останній патч для цього режиму. До речі, мені здається, що він прикольний. Я сподіваюся, що він ще повернеться до нас колись. Є деякі переробки. Я так розумію, довели, довезли якісь призматичні аугменти до, з арени до цього режиму. Вони, звісно, трішечки підфікшені під цей режим. Але так, нарешті. О, Earthquake, оце я пам'ятаю. Це смішна штука. Орбітальний лазер теж є, прикольно. О, кастує ультимейт Езреаля. Це цікаво. До речі, що цікаво, всі ці призматичні аугменти, вони мають ліміти на кількість гравців за гру, щоб не було прям купа цих ефектів. Бачите, Earthquake, наприклад, два гравці за гру максимум можуть його отримати, і більшість цих тільки по одному гравцю на гру дається. Окей. Pandora's Box. Переробляє всі ваші аугменти в рандомні призматичні аугменти. Прикольно, прикольно, прикольно. Дуже цікаво. Нові предмети, Hextech Gunblade, до речі, теж такий невеличкий спойлер нового сезону. Hextech Gunblade повертається, чи Hextech Gunblade повертається. Є бафи деяких аугментів. Ну і системні зміни. Бонусний крит шанс більше сто відсотків дає сімдесят п'ять відсотків цього крит шансу як адаптивну силу, якщо у вас ще немає конвертації крита, теж приємно. І Bloom Hexgate Selection Radius, тобто це, я так розумію, Hexgate, той, що на Spirit Blossomській мапі, у нього радіус вашого вибору, радіус кліку зменшено, щоб випадково ви не клікали на нього. Окей. Clash, знову ж таки, останній clash року. Останній clash року, можете зібрати стак, покатати, це буде тринадцятого і чотирнадцятого грудня, останній clash дві тисячі двадцять п'ятого. Є багфікси, є Quality of Life Changes, але нібито нічого такого серйозного, баги. Юнара не всі фрази говорила, коли вбивала Варуса, це важливо, це важливо. Але так, давайте дивитися нарешті скінчики. Знову ж таки, зимова лінійка скінів. Winter Wonder і не тільки. Uh, у нас з'являється Winter Wonder Zeri. Ну, на Зері, знову ж таки, важко перебити, мені здається, якусь її умовну престижку Fright Night, але з ефектами може бути непогано. Там трішечки моделька відрізняється, до речі, у цієї Зері, якщо я не помиляюся. Зокрема, у неї напівпрозора тепер оця шубка стала, чи куртка, чи щось подібне. Міліо Winter Wonder на картинці прикольно, коли я його в грі побачив, чесно кажучи, ну, по-перше, мій ультимативний фаворит — це, звісно, жабячий Міліо, і мені здається, що перебити просто цю тематику, наскільки воно геніально вийшло, дуже важко буде. Тут на картинці прикольно, бо у нього є ці А, мікроурфики. Їх можна так називати? Не знаю, до речі, але знову ж таки. На картинці прикольно, in-game, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, але все одно, напевно, цікаво. Олень Смолдер. Оцього я не очікував, це було максимально дійсно дивно побачити, <laughs> коли цей скін анонсували чи вже показали. Але я навіть здивований, наскільки, ну, ризикнули певною мірою з цією тематикою. Олень Смолдер, отак от. Різдвяний. Але прикольно. Оце, до речі, прикольно. І престижна Winterblessed Mel. Отакий от перший скін на Mel, який випустили після, власне, релізного. Ну, майже рік пройшов, мені здається, до того, після того більше скінів на Mel не було, то ось маєте перший скін на Mel. Хоча, знову ж таки, синенька кольорова гама насправді не сильно відрізняється від її релізного скіна в цьому плані принаймні, але, звісно, якісь інші ефекти, трішечки інша моделька, трішечки інша зачіска і так далі. Знову ж таки, якщо є якісь експерти по Мел Медарді, можете в коментарях написати, що ви про цей скін думаєте. Ну і, власне, оці е, гача міфічні варіанти, що фактично є, знаєте, хромами X плюс Pro Max, які змінюють деякі ефекти, але загалом так, воно просто трішечки кольорову гаму замінює. У нас такий Люциан і ось така Намі. До речі, з Намі було цікаво, бо е, на початку у неї було якесь зовсім інше обличчя, і воно було занадто таке, ну, людське, знову ж таки, що не сходилося з тематикою і візуалом персонажки чи чемпіонки, якою вона мала би бути, якою вона завжди була. І, ну, так негативненько це сприйняла трішечки, що аж Райоти були змушені перемальовувати трішки обличчя, щоб воно ближче нагадувало, наприклад, класичну ту саму Намі. Ну, от вийшло ось так. Тентаклі всім на ботлейні, схоже, завезуть. Такий от патч, знову ж таки, мені здається, що найбільші зірки цього патчу — це однозначно скіни, про які ми, власне, щойно поговорили. Ну і без жартів, без жартів, напевно, W A S D керування, яке треба буде тестувати. Дуже цікаво, як воно буде працювати тепер в контексті League of Legends, бо це зовсім щось нове, зовсім щось свіже. Я думаю, що треба буде багато ще що фіксити, якихось інтеракцій з чемпіонами і тому подібне, але від цього воно менш цікавим і динамічним не мало би бути. По чемпіонах, в принципі, важко сказати, щоб щось аж сильно, аж так вплинуло. Я навіть не знаю. Ну, реально, A P топлейн Sejuani хіба потестити можна, але чисто по фану, все інше навіть нічого особливо виділити не можу. Свейна трішечки підбафили, але це знову ж таки наперед можна думати, що з новим сезоном станеться, наскільки це дійсно на щось прямо вплине. Або, до речі, нерфи синього Каїна і Казікса теж можуть потім або негативно дуже поганий жарт з ними зіграти в контексті нового сезону, якщо раптом Lethality слоти будуть слабенькі, а про цих чемпіонів забудуть, бо їх понерфили, і ще й потім слоти понерфили. І буде зовсім зле. Але це треба буде знову ж таки чекати. А так, більше навіть нічого не скажеш. Ну, Віктора трішечки підбафили, але на цьому, напевно, власне, і все. Ну що ж, все так все. Дякую вам, шановні, за увагу. Побачимося вже, думаю, зовсім скоро. Ще якісь відосики будуть протягом цього місяця. І, звісно, все буде Україна.